Компанія «Автопарк». Маємо цікаве нове надходження Audi A4 в S-Line, 2-літровий бензин, повнопривідний Quattro. Автомобіль приїхав з Америки, по Україні всього лише два власника. Там були незначні пошкодження, все якісно встановлено. Легкосплавні диски в нас дуже красиві, 18-го радіусу. Встановлена цікава вихлопна система з попкорном. Так, тут у нас безключовий доступ на всіх дверях. Подивимось по салончику. Пам'ять сидіння водійського, повний електросклопакет, електрорегулювання сидінь, підтримка для ніг, підкачка також тут є бокових спиночок. Так, тут у нас мультикермо, підрульові пелюстки. Пробіг, до речі, автомобіля 275 тисяч, але по двигуну 175, так як після Америки був замінений двигун на новий. Далі, тут в нас двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь у нас є, штатна мультимедіа. Також у нас є люк. Перейдемо до заднього ряду, подивимося, що там. Так, тут все доволі охайненько, красиво, ево-коврики. Так, охайний чистенький салончик. Все доволі гарно виглядає, ну звук класний в автомобіля. Тут нічого не скажеш. А переглянути даний автомобіль можна за адресою вулиця Сумська, 2А. Придбати автомобіль можна за готівку, в кредит, в лізинг, також trade-in. Чекаємо вас на тест-драйв.